Пані Ірина пригадує, у дві тисячі четвертому році роботу дитячої залізниці відновили на кілька днів. Її закрили через брак коштів. Жінка каже, в дитинстві з друзями постійно їздила на дитячому потязі. Тепер транспортний засіб повністю заіржавів.
Ми там багато часу проводили в дитинстві на залізниці. А останнього часу, ну, я не пам'ятаю, навіть не цікавилася. Років п'ять, може, назад чула, що там щось працювало. Можливість між собою спілкуватися дітям. До речі, у нас красива місцина, де розташована оця от залізниця.
Ужгородська дитяча залізниця пустує вже більше п'яти років. Ця територія знаходиться на балансі Львівської залізниці, проте займатися реконструкцією поки ніхто не поспішає. Тим часом дитячий потяг все більше руйнується, а навколо колії все обростає бур'яном. Нова міська влада вирішила підняти це питання. Відтак депутати уже звернулися до міністра інфраструктури, аби там передали залізницю на баланс міста.
Ми знаємо, що, ну, в окрузі працюють малі залізниці і в Словаччині, і в Угорщині, і вони мають певний досвід, як це робити. Є благодійні фонди, які нам можуть допомогти, є навіть організації світові, які можуть надати ще якісь там паровози, привезти їх сюди.
У міській владі кажуть, якщо Кабмін передасть залізницю на баланс міста, можна буде залучити кошти за допомогою закордонних грантів.
Можливо, ми знайдемо
Тим часом ужгородські активісти власними силами намагаються відновити вузькоколійку. Львівський студент із Закарпаття побачив, як працює подібна вузькоколійка у місті Лева, тому вирішив знайти волонтерів і в Ужгороді.
Після суботнику ми плануємо оцінити, так сказати, кошти, які необхідні для реконструкції залізниці, та долучити волонтерів різних організацій Карпатська Січ для збирання коштів по місту та області.
Самі ж ужгородці вже й не пам'ятають, коли востаннє рухався дитячий потяг. З одного боку кажуть, дитяча залізниця стала б ще однією родзинкою Ужгорода. З іншого, батьки мали б можливість відпочивати там із дітьми.
І колись планували ще аж туди до, до Оріховиці колись, але там річка, там не можна було, наводнення, так, таке, таке.
Проїхатися досить цікаво, можна ж облагородити. І щось для дітей корисне, нове, незнайоме, у всякому разі, мабуть. Ну, якщо є можливість, то варто її відновити.
Ну, але в дитячій залізниці не тільки катати дітей, має бути екскурсовод, який має розказати про такі вузькоколійки взагалі на Закарпатті.
Питання про дитячу залізницю вирішуватимуть двадцять дев'ятого травня на сесії Ужгородської міської ради. Тоді депутати планують зібрати ще більшу кількість голосів за відновлення роботи дитячої залізниці і направити звернення до міністра молоді та спорту Дмитра Булатова.